Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо акумулятор для портативних пристроїв, він же Powerbank від компанії Gelius, модель G P P B десять нуль тринадцять. Постачається в фірмовій упаковці. Powerbank має ємність десять тисяч міліампер. Powerbank в червоному кольорі. Корпус абсолютно повністю металевий. Кнопка вімкнення бачимо. Є шкала заряду. Заряд показується по двадцять п'ять відсотків. Два повноцінні ю ес бі роз'єми і два роз'єми для зарядки самого пристрою. Можна зарядити роз'ємом з Type-C, можна роз'ємом micro ю ес бі. Потужність даного пристрою десять ват. В комплекті також є дріт для зарядки з роз'ємом Type-C. Дуже корисна річ для мобільних пристроїв, що компактний сам зарядний пристрій можна покласти в будь-яку сумку, взяти з собою і завжди мати повноцінні мінімум два заряди для свого мобільного телефону. Якщо потрібно, можна і підзарядити планшет. Також він з цим справиться. При купівлі на Powerbank також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.